Вітаю! Зараз я записую на Sony A шість тисяч триста і звук записується безпосередньо на пушку Boya. Це такий мікрофон пушка. Отож, знову сьогоднішнє відео буде власне про звук. Ось у мене є iPhone одинадцять Pro. На нього я встановив програму ProMovie, і ця програма дає можливість мені робити нормальної якості контент. Але тут було одне але. Коли я роблю відео на цю камеру, на камеру цього iPhone, я беру звук безпосередньо із iPhone. Або для, якщо телефон у мене стоїть далеко від мене, то я брав ось такий рекордер, брав петличний мікрофон Boya, і таким чином потім на пості я синхронізував з рекордера і iPhone. Тобто в мене получався звук з рекордера, а відео з iPhone. І от, якщо ви дивились першу частину відео про звук, ви там бачили, я показував, що придбав ось таку нехитру систему. Це перехідник для iPhone. Так, де мій iPhone? Це перехідник для iPhone, який передбачає, ось з одного боку я підключаю до iPhone, з другого боку сюди я підключаю е, мікрофон. І таким чином тепер я е, запросто пишу звук і відео безпосередньо з iPhone, і мені не потрібен рекордер. Тобто мені не потрібна потім синхронізація звуку. Як це все проходить? Записую я, як казав, у програмі ProMovie. Ось програма ProMovie. Ось так вона виглядає. Ось вона. І зараз я вам продемонструю, як це все працює. Значить, обов'язково, якщо ви будете під'єднувати мікрофон Boya, ось цей, конкретно нуль один версія, здається, і тут є така бочечка, то слідкуйте, щоб ось цей перемикач був у вас в положенні вниз, і тут таке, така червоненька, і щоб тут була зверху червоненька ось ця е, полосочка. Якщо ви переведете в зелену полосочку, то мікрофон працювати не буде. Так що переводите вниз, тут червоненька полосочка, тоді підключаєте це до iPhone. Ось я підключив до iPhone. І ось е, тут у мене є менюшка така, вказаний е, мікрофончик. Значить, ось я е, ввімкнув, як бачите, можу обрати тепер мікрофон е, iPhone або мікрофон гарнітури. Я обрав мікрофон гарнітури, і як бачите, тут є ось ця, е, цей повзунок, я можу цей мікрофончик гарнітури або додавати, або зменшувати.
Тобто можу ним регулювати собі гучність, яка буде йти, і якість, яка буде йти із, разом із відео. Тобто я підтверджую, і тепер ось я говорю, говорю в камеру, і ви можете бачити, що зверху бігає ось така піктограмка, яка вказує на те, що звук працює. Вона біленьким, якщо йде перегруз, то йде вже до червоненького. І таким чином це все працює на iPhone. Нехай буде, що я придбав радіосистему Godox ProMovie ем два не другої генерації, а першої. Проте разом із нею я придбав ось цей класний перехідничок, який дійсно працює. Тому що багато перехідників, які купують люди, вони не працюючі, підключають до iPhone і в результаті нічого не виходить в них, тому що ці перехідники не пристосовані під iPhone. Тобто китайська версія оригінала. Ця ж, цей перехідник конкретно працює. Зараз я вам покажу ближче, як він виглядає. Він виглядає ось так. І ось ця версія перехідника, як я сказав, яка йшла як додаткова комплектація до Godox ProMovie, дійсно працює. Тобто надалі у мене є можливість записувати звук iPhone, мій мікрофон, або якщо я придбаю той самий Godox ProMovie другої версії, або Ulanzi A M вісімнадцять, я буду мати можливість записувати звук безпосередньо на iPhone. І це я рахую чудово, тому що коли звук записується безпосередньо в тушку, не потрібно потім займатися тим, що звук потрібно прилаштовувати до відео, яке ви робите, тому що доволі часто е, при синхронізації аудіо і відео е, програма видає таке, що аудіо, на жаль, ми не можемо синхронізувати з вашим відео. І мені приходиться що робити? Мені приходиться брати то аудіо, підвищувати аудіодоріжку на самому відео і тоді співставляти, щоб це е, зійшлося. І таким чином потім я починаю робити свої відео. Це в рази гірше, тому що не раз, коли особливо робиш нарізку, збивається ось це регулювання і періодично приходиться доріжку з відеофайла співставляти з доріжкою з аудіофайла. І ось це якби одна прикрість. Нічого такого аж страшного, складного немає, проте це така якби прикрість. А так, у мене є iPhone, у мене є перехідник, і тепер я маю можливість записувати звук безпосередньо на свій iPhone. Ось таке коротке відео, думаю, воно вам пригодиться і стане в нагоді тим людям, які, зокрема, користуються iPhone. Дякую, що дивитесь мій канал.